Влад, е, вітаю з перемогою. Дуже класно завершили цей рік е, перемогою і тим більше взяли реванш. Але що відчуваєш після цього матчу? Які в тебе емоції зараз?
Е, Дякую велике за те, що побажали, за побажання. Е, Вважаю, що грали ми сьогодні гідно, трішки десь відпустили ситуацію, але взагалом нормально. Могли забивати більше, щоб не було в кінці валідолу, але все ж таки на мажорній ноті завершили цей круг, це, це півріччя. Е, Емоції, в принципі, позитивні. Я думаю, вважаю, що зараз хлопці теж усі раді, що ми на мажорній ноті виграли. Е, Також е, помстилися команді, бо предыдуща поразка не дуже зробила різницю в рез- в результатах і таблиці. Але все ж таки перемога є перемога, тому, тому так.
Чи можеш ти сказати, що після того матчу у вас був такий більш драйвовий і бойовий настрій, щоб сьогодні перемогти?
Ну, у нас взагалі на кожну гру драйвовий настрій. Тобто у нас задача — це чемпіонство, е, всі хо- хочуть це зробити. І предыдуща поразка зробила тільки чуть більше, додала нам жаги до перемоги.
Можна сказати, що сьогоднішній матч е, додав е, позитиву перед відпочинком?
Ну, це вже ж, е, а вже ж при- приємно перед відпусткою брати три очки, перемагати, е, щоб нас не доставали конкуренти наші. Ну і загалом, а вже ж перемога — це завжди гарні емоції, а перед відпусткою це дуже гарні емоції.
Можна сказати, робота зроблена, можна і відпочити, так?
Ну, поки що так, що зараз у нас відпустка буде, а потім будемо готуватися до наступної частини, де треба буде вигравати чемпіонство.
Все, дякую.
Дякую.
Ем, Олександр Олександрович, е, хочеться сказати сьогодні браво, завершили цей рік перемогою. А, Скажіть, наскільки важливо було виграти саме цей матч і піти на паузу з хорошим настроєм?
Дякую за привітання. Дивіться, все, що ви перерахували, все важливо, да? І про перемогу, да, тут само собою, да, тому що ми є завдання, да, там, перемагати. Так що хлопці молодці, чим їх вітаю. І друге, да, там, то, що від, е, на перерву, я так скажу, да, пішли в гарному настрої. Тобто все супер, дякую.
Сьогодні подарували вболівальникам хороший настрій і взяли реванш, по суті.
Ну да, да, Буковина, да, це одна з двох команд, які ми програли, да, там, в першому колі. Так що, да, готувалися. Дякую тобою, все склалося як треба.
Дякую.